Так, добрий ранок всім. Сніданок середи. Ось такий омлет буде у всіх. І пиріг вчора зробила. Цього разу менше борошна додала, шарлотка ось така в мене вийшла. Мінімум тіста, максимум яблук, яблучка голден. Дуже смачний, м'якенький такий повітряний пиріг. Покажу вам кілька кадрів того, як я робила той великий закуп, коли брала картоплю і апельсини. Власне, зараз якраз потягнулася за трьохкілограмовими, та, оп, вибачте, за такими трьохкілограмовими сітками апельсинів, як вони тут знаходяться, розташовані. Хотіла ще згадати за пакети, за сумки. Ви мене раніше вже запитували. А є тільки один різновид тут таких кульків, як ми їх називали, і вони з матеріалу, який легко перероблюється, утилізується. Ось так їх можна взяти, ну, в тій кількості, яка вам потрібна. Я, власне, не бачила, щоб люди аж так нагрібали ті пакетики, але вдома у моїх клієнток, домогосподарок, я бачу, що вони зберігають, не поспішають викидати пакетики і використовують їх вдруге, може втретє. І пакет з пакетами це теж тут <laughs> присутнє. А на касі для того, щоб зібрати свої покупки, теж великих пакетів немає, є торби. Торби багаторазового використання, і вони брендовані, в кожному супермаркеті свої. І, звичайно, ще є паперові пакети, ну, вони більше підходять, коли щось не надто важке береш, просто не хочеш нести в руках, щось дрібне набрав, теж можна взяти. Але тут, наприклад, в нетто паперових пакетів немає. Ось така історія. Я ходжу і дивлюсь ті продукти, які мене цікавлять, бо перед цим подивилася проспект, тобто пропозиції тижня. Ось бачите, чотири кілограми. Впевненою рукою. Поряд проходила жінка і дуже уважно подивилась на те, що саме я роблю. Оце я її здивувала. Bonjour! Що я сьогодні придбала в Алді. Навмисно поїхала саме за цими продуктами і не помилилася. Витратила е, тринадцять сорок сім. Так, ось такий в мене чек. Все, що побачила в проспекті рекламному і знала, що мені підійде така акційна пропозиція. Ось півтора кілограми філе курячого, ціна там виходить сім, сім шістдесят шість, здається, кілограм, зараз точно не скажу. Десь така ціна, і це найнижча взагалі за останній час, яка була. Наприклад, я беру зазвичай філе в нето, півтора кілограмові упаковки, так дешевше мені виходить, і так, тоді ціна там тринадцять п'ятдесят, а я за це заплатила одинадцять сорок дев'ять, тобто на два євро дешевше півтора кілограми філе коштують, ніж я брала до того. Не знаю, сумнівалася, може взяти ще одну, поки що в мене немає навіть де зберігати, морозилка, в морозилці немає місця, тому, на жаль, не взяла більше. Єдине, що можна зробити щось на кшталт тушеного м'яса і в слоїки закрутити, але це вже <laughs> наступний level, я ще до такого не дійшла. Ну, поки що ось так, взяла одну упаковку. І капуста, з якою мені неймовірно пощастило. Ціна однієї капустини дев'яносто дев'ять центів. Це така акційна пропозиція тижня. Єдине, що там був ящик і капустини невеличкі, буквально кілограмові лежали. Я взяла з іншого ящику, і там начебто інша ціна була, але на касі мені проб... ну, і мені вона підходила, тобто там євро вісімдесят дев'ять був за капустину, і я, ну, мені вона все одно підходила. Я вам розповідала, що тут капуста продається поштучно, і ось в одному ящику різного розміру може лежати за однією ціною. І зазвичай менше, ледь не в два рази капустина коштує два п'ятдесят, це така стандартна ціна. А тут, ну, мало того, що мені підходила та більша ціна, але в разі, ну, в фіналі на касі я побачила, що мені пробили за дев'яносто дев'ять центів кожну капустину. Я зараз вам хочу її зважити. Бачите, в мене є ваги, вони в мене до п'яти кілограмів мають витримувати. Так. Мають, але щось не витримують. Ні, не хоче. Зараз спробую. Воно у мене там щось на мілілітри якось переключилось, невідомо куди. Ось одна капустина чотири вісімсот. А, це що? По двадцять центів кілограм мені десь обійшовся, уявляєте? Ну і друга капустина чотири двісті. Ось такий неймовірний. Це виходить дев'ять кілограмів капусти я купила за євро дев'яносто вісім. За два євро. дев'ять кілограмів. Просто неймовірно пощастило. Буде в нас засолена кисла капуста. Будемо робити, їсти і радіти. Ось такий в мене супервилов.
Ось такий гарнір на вечерю буде. Картопля зварена з приправами. Розрізала, бачите, додала сиру. І зараз ще будемо запікати. І чесник тут такий сухий, подрібнений, доданий, має бути смачно. І м'ясо буде ще яловичина тушкована. М'ясо, яке буде у нас сьогодні на вечерю, це яловичина, якої тут сімсот грамів було. Я насправді, коли прийшла голодна з роботи, я вже поїла частину там. Ну, воно так щільно затушкувалося, хоча все чудово, все протушкувалося гарно, хоч виглядає воно твердим. Я наріжу зараз тоненькими скибочками, і буде воно, воно не жорстке, його дуже приємно їсти. І ось ця підлива, яка в мене вийшла, вона надзвичайно така насичена, смачна, яловича, м'ясна. Це в нас до картоплі. Картопля вже готова. Ось так вона в готовому вигляді виглядає з сиром. Так, якось так, така порція в нас вечері. Так, чим я займаюся ввечері перед сном? Ось зробила чесник в оливковій олії. Це ще не, не все лушпиння, яке я тут зняла, бачите, портиться а, чесник. Ось таке потрапляє, правда, небагато, один-два зубці таких буває на чесночину, ну, в деяких більше було. Це я купила в соціальному магазині чеснику і залишилось ось, ну, бачите, що робиться. Я не знаю, скільки там вийде. Зараз почищу, подивлюсь, що з цим робити. В будь-якому разі так залишати немає сенсу, бо доведеться ще трошечки, доведеться викинути все. Ось е, таку баночку і ще наповнила, донаповнила ту, яку використовувала протягом тижня, ті, що показувала вам раніше. Також ось приготувала знову я шарлотку. Трошки вона в мене підпеклась, не згоріла, але е, <laughs> засмажилась сильніше, ніж попередня, але це другий день поспіль я готую шарлотку. Не знаю, чи вистачить на завтра, бо це от ввечері вже трохи під'їли.